Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас вітати сьогодні на занятті. Заняття у нас буде з ліплення. А що ми будемо ліпити? Ви повинні будете дізнатись, коли відгадаєте загадку. Лексична тема нашого тижня – це транспорт. А загадка буде, слухайте уважно. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Здогадались, що це, дітки? Так, це світлофор. Бачите, який він різнокольорові очі має. Що нам потрібно знати? Що червоний колір – це колір, який зупиняє і пішоходів, і транспорт. Жовтий колір – це потрібно підготуватись. А зелений, коли світить, то і пішоходи йдуть на зелений колір, і транспорт, і машини. Ось сьогодні ми з вами будемо ліпити світлофор. Ось подивіться, яку я заготовочку вже виготовила. Він світить нам і вліво, і вправо, якщо для транспорту, і для пішоходів з боків. Для цього нам потрібно буде зробити кульки. Я вже приготувала їх. І потрібно нам кульки, а потім ми їх притискаємо з кожної сторони. Червона, з іншого боку також червона кулька світить угорі, з іншого боку притискаємо, і ще одна кулька у нас притиснули, і у нас очко у світлофор, вже ми бачимо, вже у нас червоні очки, ми вже притиснули. Зараз будемо робити жовті очки. Притискаємо пальчиками одне очко, друге очко, третє і четверте. Світлофор нам світить і вліво, і вправо, і вперед, і назад. Якщо ми з вами стоїмо на лінії пішоходів, і нам світить червоне світло, то на другому боці для транспорту світить зелене світло. Так, і зелені кульки притискаємо. Одне очко, Друге, третє очко і останнє очко. Притискаємо гарненько. Ось такий світлофор вийшов у мене. А які у вас вийдуть? Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу!